Добрий день, мене звати Наталя Омельченко, я коуч вибору професій, консультант з освіти за кордоном вже 15 років. І давно ми працюємо з Словаччиною. Наш плейлист «Університети Словаччини» про університети і спеціальності. Коротко, по суті, що там є. В опису під нашим відео на YouTube-каналі є текст з посиланням на факультети, університети, перераховані спеціальності. Дізнавайтеся, що саме ваше буде в Словаччині. Трнавська університет в Трнаві. Взагалі-то цей університет один із перших з'явився на території Словаччини, вдумайтесь, в 1635 році. І з 635 по 1777 йшло становлення цього університету. Отже, це університет з величезними традиціями і має наступні факультети: філософський факультет, педагогічний факультет, факультет охорони здоров'я і соціальної роботи, юридичний факультет і богословський факультет. Теж такий доволі гуманітарний університет. І що цікавого є в цьому університеті?